Росія готується не лише бити ракетами по українській інфраструктурі, але й, вочевидь, хоче почати новий наступ. Відтак, понад місяць існує загроза наближення російських військ до Запоріжжя. Разом із тим, окупанти не припиняють обстріли мирних міст, зокрема і Києва. Уперше за 73 дні окупанти випустили по столиці одночасно і ракети, і дрони. Що відомо про нові загрози, які несе Росія? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Протягом останніх кількох місяців РФ старанно накопичує велику кількість ракет. Про це повідомив голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко.
І так накопичує всерйоз. Навіть ця аналітика, яку ми чуємо, що десь там максимум, скільки ворог має, там десь у межах 1500 ракет. Та, звичайно, частина з них НЗ, він їх не застосує. Але навіть якщо половина цих ракет, ми розуміємо, що це величезний потенціал.
Втім, виникає питання, куди саме планує цілити ворог накопиченими засобами.
Бо в нас тільки є одна вузька оцінка наразі всіх експертів, що начебто вони готують там завдавати ударів по нашій інфраструктурі. А може, це вони готують якісь серйозні наступальні операції. Для того теж треба бути готовим і морально, і фізично, і по військовому.
Зауважте, що на початку жовтня цього року окупаційні війська відновили активні дії на напрямках в межах Запорізької області. Речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин розповів, що незабаром РФ може розпочати штурми на цьому відрізку фронту. І в питанні часу йдеться навіть не про тижні, а про дні. За його словами, війська РФ перекидають підготовлені штурмові групи, а воювати збираються бронетехнікою та дронами. Військовий експерт Олександр Мусієнко пояснив, що зараз росіяни маневрують вздовж лінії фронту та продовжують накопичувати війська, адже свого часу вони перекинули деякі підрозділи на Курський напрямок.
Особливістю даного етапу російського наступу є те, що вони намагаються прозондувати лінію бойового зіткнення і виявити, як вони думають, слабкі ділянки в українській лінії оборони, щоб спробувати просуватися саме через ці ділянки в майбутньому. Ну і наше командування це, в принципі, теж розуміє, що характер дій ворога саме такий. Застосовуючи менші групи, вони розраховують на те, що ворог розраховує на те, що вони можуть бути більш мобільними і можуть, скажімо, пересуватися вздовж ширшої лінії фронту.
Щодо імовірного наступу висловився і керівник Центру протидії дезінформації. Олександр Коваленко заспокоїв. За його словами, у Росії немає сил для наступу на Запоріжжя. Вочевидь, ворог готує саме тактичні штурмові дії в районах кількох населених пунктів області. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що листопад цього року є найважчим періодом в історії боротьби України за її незалежність. Таку думку висловила волонтерка Марія Берлінська.
Вона також назвала проблеми, які зараз скували українське суспільство. Про що мовиться? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Зазначимо, що вранці сьогодні, 13 листопада, Росія вперше за 73 дні атакувала Київ одночасно як ракетами, так і дронами. Про це повідомили у КМВА.
Для атаки ворог застосовував, імовірно, крилаті ракети повітряного базування, балістичні ракети КН-23, КН-24, «Іскандер-М», безпілотники типу «Шахед», «Герань», «Гербера», «Пародія».
Відомо, що внаслідок падіння уламків на Київщині поранено одного чоловіка. Також сталося загорання складського приміщення. В Укренерго після атаки повідомили про відключення світла для бізнесу.
13 листопада тимчасово запроваджується обмеження потужності для бізнесу та промислових споживачів. Причина – короткострокове зниження потужності маневреної генерації і суттєве зменшення обсягів імпорту електроенергії.
У компанії пояснили, що обмеження діятимуть упродовж дня, а побутових користувачів вони не стосуватимуться. Також пізніше стало відомо, що ракети Х-101-55 пролетіли найбільшу дистанцію у приблизно 1648 кілометрів від точки пуску, перш ніж досягти передмістя Києва. Водночас у Центрі протидії дезінформації пояснили, що комбінована атака з використанням крилатих ракет, балістики, а також шахедів наразі не була масованою. Нагадаємо, що днями раніше українців попереджали про небезпеку, яку несуть росіяни.
У росіян все готово до масованих обстрілів. Ракет вистачає, вони накопичені на аеродромах стратегічної авіації і далі накопичуються. Авіація також готова.
Також Коваленко повідомив, що росіяни відпрацьовують тактику ракетних пусків із імітацією, щоб підтримувати авіацію в постійній готовності. Ворог також використовує ці дії для психологічного тиску. До слова, ще декілька днів тому російські воєнкори почали форсувати інформацію, що РФ більше не завдаватиме масованих ракетних ударів по Україні. Нібито авіація отримала відповідний наказ.
Масованих ракетних ударів по території України більше не буде. Хіба якщо українці зроблять щось бридке, як останній аргумент у відповідь. Також можливий масований удар, якщо українці відмовляться сідати за стіл перемовин, теж як аргумент. Стратегічній авіації сказали видихнути і розслабитися.
Українська сторона спростувала інформацію росіян і пояснила, чому заява насправді далека від правди.
Щодо ракетних обстрілів, менше вірте російським пропагандистам. У пості Паркера закладений ультиматум.
Військовий експерт Денис Попович днями раніше припускав, що саме Київ може стати ціллю для росіян.
Дуже багато дронів саме на Київ летять. Тому можна, в принципі, передбачати і казати про те, що значний удар може бути спрямований саме на столицю, коли вони зберуться нарешті його завдати. Можливо, це може статися, коли справді стане холодно. Зараз ми бачимо перші такі холодні дні, в останні, скажімо так, 3-4 дні. Ну, зараз прогнозують, можливо, потепління. Але якщо випаде сніг, а колись він все ж таки випаде, і температура стабільна там вночі буде нижче нуля, ну, це може бути кінець листопада, початок грудня, тоді приблизно можна очікувати якихось перших ракетних ударів.
До слова, велика кількість ракет та дронів не єдина небезпека, яку несе Росія. Відтак, як повідомляла британська розвідка, країна-окупант, вочевидь, розширює свої можливості проведення великомасштабних атак по Україні. І тепер збільшила внутрішнє виробництво, оскільки почала застосовувати безпілотники «Шахед-136» із термобаричними боєголовками.
Для розуміння, в щільно населеному пунктах це небезпечна зброя, а з огляду на те, як Росія як терорист поступає, то ми розуміємо, що вона буде і далі актувати такі спроби.
Відомо, що бойова частина таких дронів всередині приміщень випалює кисень. Також заряд створює вибухову хвилю, яка сильно руйнує будівлі та фактично знищує легені людини. Авіаційний експерт та аналітик Костянтин Криволап розповів, за рахунок чого це відбувається.
Саме велика небезпека в тому, що коли оця суміш другою частиною підпалюється, а вона вже розповсюджується по приміщенню, то тоді виникає така, весь кисень, який є в повітрі, він згорає при цьому вибуху, і створюється досить висока температура, там близько 2,5 градусів Цельсія, і все одночасно починає палати.
Криволап пояснив, як саме можна вберегти собі життя під час атаки.
Оце правило двох стін. Треба зараз дуже уважно до нього віднестися, і це треба робити таким чином, щоб всі ваші приміщення були якомога більше закриті, двері між кімнатами, між там ванною, сантехнічними там <clears throat> кімнатами були закриті для того, щоб зменшити можливість проникнення цієї суміші.
В українській компанії, яка виробляє реби, пояснили, як українські оборонці можуть ефективно збивати нові небезпечні шахеди ворога.
Є потреба в посиленні засобів радіоелектронної боротьби, збільшення їх кількості і більшої технологічності для того, щоб створювати імітацію інших, так би мовити, супутникових даних для того, щоб вони поверталися, так би мовити, спуфінг. Додатково треба не забувати про засоби ураження. І тут ми кажемо не тільки про мобільні групи, є вже певні розробки щодо зенитних дронів.
Як надалі розвиватимуться події в Україні? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад 250 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.